сімнадцятого жовтня у культурно-просвітницькому центрі «Цінності» відбулась творча зустріч студентів переміщеної з окупованої Луганщини, Луганської державної академії культури і мистецтв та фахового мистецького коледжу ЛДАКМ з танцівником, перформером, режисером, хореографом, дослідником та коучем, ініціатором та представником фонду екстреної допомоги митцям, перформативного мистецтва України, представником України у Європейському парламенті культури Віктором Рубаном.
Ми зібрали студентів в першу чергу для того, щоб вони орієнтувалися через знакових людей, митців, які сьогодні на сьогоднішньому етапі представляють сучасне мистецтво в цілому, орієнтувалися на їх досвід професійний, орієнтувалися на те, що відбувається, які тенденції відбуваються зараз з мистецтвом. Ми направляємо наших студентів з самого початку, з першого курсу коледжу навіть, на те, щоб вони орієнтувалися в ринку праці, як він трансформується на, на сучасному етапі, як митці, митці о, реалізують свої здібності професійні, навички і до чого їм необхідно, скажімо так, ну, рости, виростати в навчанні.
Інструменти самодопомоги, саморегуляції, вони потрібні всім. І я дуже радий був, що саме ми в цьому ключі пішли. Це нам навіть допомогло до цієї другої частини, де ми вже говорили про профорієнтацію, про творчий шлях, про багатоманіття, застосування справи хореографа, танцівника, діяча культури і мистецтв. Ми вже в цю розмову зайшли в більшій такій, в більшому контакті, можна сказати, в більшій, в більшому такому вже, вже познайомившись, подихавши разом, <laughs> поцентрувавшись разом, позаземлювавшись разом і зрозумівши, наскільки важливо те, як ми направляємо нашу увагу для того, щоб бути стійкими, стресостійкими і відновлюватись вже зараз.
Зустріч зі студентами переміщеного з Луганщини вишу складалася з двох частин. У першій частині студентів навчали технікам подолання стресу, концентрування уваги, дихання та заземлення, а також повернення в ресурсний стан. А у другій частині Віктор Рубан поділився зі студентами своїм досвідом роботи режисера та хореографа як в Україні, так і за її межами. Зустріч також включала в себе панель питання-відповідь, під час якої молоді люди поспілкувались з досвідченим митцем.
Дуже багато було цікавих питань, це більш всього сподобалось. Я відкрив для себе Справжнє розуміння перформансу, справжнє розуміння рефлексії, що це не щось таке артхаусне. Я просто почав розуміти, що це, що і сказав, про що він і казав, що це спотворене трохи було. А сьогодні я зробив собі картину, що це саме, скомпонував її.
Зазвичай я багато майстер-класів відвідувала, і ти одразу такий майстер-клас, зустріч, треба якось щось робити. А тут ми одразу прийшли і нас так заспокоїли, так, ми одразу такі, о, атмосфера спокою, ми всі такі розслаблені і немає того напруження. І це дуже круто, тому що зазвичай люди, коли вони напружені, вони всі такі, не знаю, що робити, що робити. А тут е, політ фантазії дуже гарно провели зустріч, тому це круто. Е, ще сподобалось, що взагалі є такі люди, е, котрі нашу країну, нашу культуру е, захищають за кордонами, так? Е, вони розповідають світу про нашу культуру, і це, ну, це дуже круто. Саме те, яким засобом вони це роблять, перформансами, наскільки це все творчо, тому що хотілося б, щоб Україна була теж і про творчість також на світовій арені.
Простір цінності завжди радий допомогти переселенцям, митцям, діячам культури, адже він покликаний об'єднувати людей у цей непростий для України час, зазначають співорганізатори культурно-просвітницького центру.
Коли ми створювали культурно-просвітницький центр цінності, то ми хотіли, щоб це був будинок для людей, які сьогодні не мають житла, внутрішньо переміщені особи. Це воїни, це люди, які на сьогодні потребують увагу, турботу. Я розумію, як важливо всім переміщеним вузам знайти тепле, гарне місце, де вони могли проводити свої заходи, зустрічі, майстер-класи. І тому ми сьогодні запросили до нас в гості переміщений вуз саме з Луганської області для того, щоб вони провели майстер-клас і зустріч з талановитим хореографом. Було приємно бачити викладачів, було приємно бачити студентів, які навчаються. Ми сподіваємося, що ця співпраця у нас буде продовжена, і ми хочемо запросити і інші внутрішньо переміщені вузи саме до нашого простору, тому що у нас культурно-просвітницький центр – це місце, де кожен може знайти себе, свою улюблену справу, своє місце і просто гарно відпочити і набратись позитивних емоцій.
Маргарита Трофімова, Київське бюро, телерадіокомпанія «Ірта».